З приходом літа багато містян бажають провести свій відпочинок десь на природі, біля річки чи озера. Для Житомира таким заспокійливим місцем є гідропарк. Чудове місце з пляжами, необхідною інфраструктурою для відпочинку, дитячими атракціонами та величезною кількістю дерев переважно хвойних порід. Зона відпочинку і оздоровлення знаходиться в лісопарковій приміській зоні Житомира, в районі Корбутівка, поруч з дорогою, що веде до Хмельницького. До гідропарку зручно доїхати як на маршрутному таксі, так і на тролейбусі, тому це місце завжди багатолюдне у літню спекотну погоду. В цьому відео ми розповімо вам історію Житомирського гідропарку, покажемо його територію та розповімо про проблеми, з якими зіштовхуються відпочивальники. Розміщуйтесь зручніше та беріть щось смачненьке, а ми починаємо. Бажаємо всім приємного перегляду! Вітаємо, дорогі підписники та глядачі каналу! Як ви можете почути, в цьому відео звук нашого голосу змінився. Це сталося завдяки вашому вкладу в розвиток нашого з вами каналу. Збір ваших донатів на мікрофон завершено. Зараз ви чуєте наш голос в кращій якості. Ми вдячні всім, хто долучився до цього збору, і ми раді, що можемо покращити якість контенту для вас. Сподіваємось, що нове звучання додасть харизми та атмосферності майбутнім відео. Починаючи з цього ролику, ми відкриваємо масштабніший збір на покращення якості монтажу та обробки наших відео. Нова банка має назву на комп'ютер. За нашими підрахунками, це покращення не тільки вплине на якість кожного відео, а й пришвидшить випуск нових, як мінімум у два рази. Ми розуміємо, що це значний збір, але, по-перше, нікуди не поспішаємо, а по-друге, дякуємо кожному та кожній, хто долучається до розвитку досліджень історичного минулого нашої неньки батьківщини. А тепер переходимо до нашої сьогоднішньої теми. Гідропарк в Житомирі давно є одним із улюблених місць відпочинку містян. Історія цього чудового місця серед хвої та річки Тетерів сягає вже далекого тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Саме тоді він почав функціонувати. В той час його називали лісопарк, так як повноцінне облаштування гідропарку розпочалося пізніше. Саме будівництво інфраструктури тривало з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий роки. Але ще до того, як його повністю упорядкувати, він став улюбленим місцем відпочинку житомирян. Гідропарком, яким ми та гості Житомира знаємо його зараз, із двома пляжами, дорослим та дитячим, алеями, човновою станцією та атракціонами, він став з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, після будівництва греблі та затоплення Корбутівського водосховища. Площа гідропарку складає сто десять гектарів і територіально поділена на п'ять зон: пляжну зону відпочинку, спортивну, тихого відпочинку, дитячу та прогулянково-лісопаркову.
Від головного входу в гідропарк променями розходяться дві дороги – асфальтована і викладена бетонними плитами, які пов'язані з різними зонами. В зоні тихого відпочинку присутній ряд паралельних алей, який простягається вздовж водного басейну. Вздовж річки простяглися два пляжі – дитячий та дорослий. Пляжна зона оформлена відсипним піском, розрахована на прийом не менше шести тисяч чоловік одночасного відпочинку, облаштована кабінками для переодягання, парасольками від сонця, медпунктом, рятувальною станцією з наглядовою вежею. Історія цього місця у світлинах та старих відеоматеріалах тисяча дев'ятсот сімдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих років зображує гідропарк багатолюдним, активним місцем чудового сімейного відпочинку. Ви тільки гляньте на кількість відпочивальників на пляжі та у воді. Нам здається, нічим не поступається довоєнною кількістю відвідувачів гідропарку, а можливо, тоді було і більше. Ліс у парку змішаний, рідкий, переважно хвойних порід, що дуже підходить для прогулянок людям, які мають проблеми із дихальними шляхами – бронхіти, пневмонії, риніти, синусити. Дитяча зона відпочинку складається із різних атракціонів, дитячого майданчика та скульптур, зроблених по мотивам дитячих казок. Нинішні атракціони в гідропарку дуже старі, вони ще радянських часів. З року в рік їх, звісно, перевіряють на дотримання технічних вимог та фарбують. Однак, все рівно, на нашу думку, такі старі атракціони було б доречно замінити на нові, безпечніші та сучасніші. А колесо огляду, яке є вже на фотографіях тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, взагалі вже непридатне до використання. Але щоб його демонтувати, потрібно рішення міськвиконкому, що і затягує роботи. Контрастує на фоні старих атракціонів чимала кількість електросамокатів та дитячих електроавтомобілів, які мають популярність серед відвідувачів. В дитячій зоні гідропарку знаходяться і скульптури, які були побудовані ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році по мотивам українських казок. Одна із скульптур «Коник-стрибунець» є роботою відомого скульптора Йозефа Табачника. Сам він народився в Житомирі, а зараз проживає в Німеччині. Найбільш відомою його роботою є скульптура білого медведя «Кнута». В Житомирі є ще одна робота цієї талановитої людини. Це пам'ятник жертвам фашизму, що загинули у німецько-радянській війні, який знаходиться в мікрорайоні Богунія. Гідропарк буде цікавим і любителям адреналіну та екстриму, оскільки тут, недалеко від атракціонів, є канатна доріжка та цілий мотузковий парк. Він працює по вихідним та у свята. Мотузковий парк має маршрути на різній висоті, тому в такому місці буде дуже цікаво як дорослим, так і дітям. Відпочивальники та гості міста можуть відчути себе ніби в горах, долаючи перешкоди в професійному спорядженні скелелазів.
А для тих, хто бажає підкріпитись, в гідропарку постійно працюють різні кіоски. Відпочивальники можуть пригоститися хот-догами, млинцями з різною начинкою, кавою, чаєм, пиріжками, булочками та іншими різними різноманітними вуличними смаколиками, від шаурми до мілкшейків. Великий вибір снеків та легких перекусів допоможе вам зарядитися енергією та насолодитися прогулянкою у повну міру, адже в гідропарку є і прогулянко-лісопаркова зона, яка найкраще підходить для спокійних прогулянок як по ґрунтових, так і асфальтованих доріжках. Різноманіття дерев, спів пташок та спостерігання за білками по-справжньому приносить відчуття спокою та гармонії з природою. Така зона якнайкраще підходить любителям спокійного відпочинку та легких пробіжок. Однією із цікавих локацій гідропарку в самому його центрі є невеличкий зоокуточок із тваринами, які потрапили сюди зі сходу України внаслідок бойових дій. Їх врятували та вивезли з-під вогню зооволонтери, і в Житомирському гідропарку ці милі тваринки знайшли свій новий дім. Це, зокрема, козлик та три кізочки, два фазани та три павичі. Для тварин побудували дерев'яні будиночки та вольєри, зробили всі необхідні прививки і налаштували особливий раціон із моркви, сіна, яблук та зелені. Екзотичні птахи та кози приваблюють відвідувачів гідропарку, особливо дітей, яким цікаво спостерігати за поведінкою тварин. Гідропарк Житомира здавна був одним із місць проведення міських виставок. Одна із таких, а саме виставка промислових підприємств Житомира, проходила в гідропарку у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Такі заходи завжди привертали увагу багатьох людей, які із задоволенням приходили подивитись на тогочасні досягнення рідного міста. До того ж, у тому ж таки тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в гідропарку відбувався показ мод. На старому знімку видно, із яким задоволенням та цікавістю глядачі спостерігають за моделлю. І в наші дні гідропарк є популярною локацією для проведення різноманітних культурно-спортивних програм – від гулянь на Івана Купала до турнірів по водним видам спорту. Однак майже всі масові культурні заходи відбувались до повномасштабної війни, яка розпочалася у дві тисячі двадцять другому році. Зараз не відбуваються заходи із великою кількістю людей з міркувань безпеки. В травні дві тисячі двадцять третього року міський мер Сергій Сухомлин повідомив, що в гідропарку планують побудувати центр реабілітації для військових. Фінансування здійснюватиметься за рахунок міського та обласного бюджетів і при допомозі країни-партнера. Слідкуватимемо за успіхами у цьому питанні. Незважаючи на те, що для Житомира та містян гідропарк є справжньою перлиною, ця чудова рекреаційна зона вже має ряд проблем екологічного характеру через людський фактор. Наприклад, в останні роки тетерів у пляжній зоні зростає очеретом.
При літній спеці з'являються блакитні водорості, які токсичні для дорослих та дітей. І купання у воді з ними може призвести до шкірних висипань і подразнень. Заболоченість річки – це наслідок викидів у воду. Адже у річку зливаються відходи з ветеринарного центру, пральні порошки та фосфатні речовини, що робить воду отруйною. Заболочення берегів призводить до розмноження змій, жаб та п'явок, що порушує санітарні норми. Навіть у цьому році фізико-хімічний аналіз води на пляжах гідропарку показав високий рівень кишкової палички та завищене біохімічне споживання кисню. Окрім забрудненої води на пляжах, маємо проблему із пляжним піском, який погано очищають, внаслідок чого відвідувачі гідропарку отримують порізи від гострих уламків скла та кришок від напоїв. Громадські активісти критикують і місцеву владу, яка нібито виділяє кошти на покращення гідропарку, однак видимих змін не відбувається, що призводить до запустіння цього місця. Тому люди надають перевагу місцевим кар'єрам, а не міському гідропарку. Отож, як ми бачимо, проблеми гідропарку тільки наростають, і час явно не на користь цієї красивої частини Житомира. А що ви думаєте стосовно Житомирського гідропарку? Подобається він вам чи ні? Чи надаєте перевагу відпочинку в іншому місці? Залишайте свою думку нижче в коментарях. А тим, хто ще не був у гідропарку, ми безсумнівно радимо відвідати це унікальне місце, адже це місце зі своєю власною атмосферою, своєю привабливістю та неповторністю. Пейзажі Житомирського гідропарку залишаться у вашій пам'яті надовго. Цей парк прекрасний і в літню спекотну погоду, оскільки від дерев та річки завжди йде прохолода, і в будь-яку іншу пору року. Відвідати Житомирський гідропарк через різноманіття видів відпочинку буде цікаво як активним та енергійним людям, так і спокійним та розважливим. Дякуємо, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на канал, вам не складно, а нам дуже приємно. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку. Заходьте в наш телеграм-канал та на фейсбук-сторінку. Там ми часто публікуємо цікаві історії про Житомир та область. А ми зовсім скоро зустрінемось в наших нових дослідженнях історичного минулого міста.